Смажений кабанчик, курка в майонезі. А що для мене? А я не знаю. Чи пінгвіна. Я втомилась. Ту кнопку натискай. Так виглядаю дивно. Ого, ви чули пібік?
Привіт, діточки! Це великий влог про автостоп, гору Фуджи та місто Токіо. Моя задача на сьогодні застопити машин аж на п'ятсот кілометрів з міста Осака прямо в столицю. На початку дороги я ще не знала, чи пощастить мені побачити Фуджи навіть здалеку.
Не хочуть мене брати. Нічого не буває просто так. Вчора купила брілок. Виявляється, це одна гра, так що подарувала водію. Якимось чином за двадцять хвилин зупинився чоловік, який сказав, що довезе мене години дві до Токіо, що є дуже прекрасним початком. Набагато краще, ніж три години я чекала в Фукуоці. Зараз подивимось, наскільки легко знайти наступну машину.
Послухайте, я не знаю, як мені так повезло, всього п'ять хвилин очікувань. Хлопець, який не говорить англійською, але у якого є весь час на планеті, щоб покатати мене навколо моєї улюбленої гори в світі.
Таких автоматів ви ще не бачили. Ну що це таке? <laughs> Якісь втомлені діти в трусиках. Можна он за половину долара виграти. Але для чого? Щоб що? Я не знаю.
Thank you. いただきます。
Thank you too.
Перша точка на нашому маршруті був оглядовий майданчик. Я закохалась в Японію ще більше. Так це можливо.
Йдемо наверх, щоб побачити краще цю красу. Просто чудово. Скільки художників. Ну, понятно, драндулет. Тобі ж треба було проїхати, коли я записую відео. Ну, все як завжди. Я хотіла сказати, скільки художників малювали цю гору. Скільки людей на неї дивились. Тисячоліттями. А ось тепер і я дивлюсь. Тут стільки мошок, я не знаю, чи вам видно. Вони мене зжирають просто заживо. Ну, напевно, вам не видно. О, все, пока.
Гора Фуджи є найвищою горою в Японії, та вона розташована приблизно в ста кілометрах на захід від Токіо. Особисто для мене це було одне з найважливіших місць для відвідування у всій країні. Це священна гора, та вона вважається символом країни.
Hello. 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 Окей.
Феміністична хвилинка. З давніх часів сходження на вершину вважалося священним та було заборонено для жінок. Але це в минулому. Число сходжень на вершину Фуджи щорічно перевищує триста тисяч. Я впевнена, що жінки є в цьому числі. Кратер Фуджи утворився понад дві тисячі років тому. Діаметр кратеру приблизно сімсот вісімдесят метрів, глибина більше двохсот метрів. Гора Фуджи часто зображується в японському мистецтві. Через роботи Хокусаї я вперше дізналась про існування цієї гори в цілому. Зображення Фуджи часто символізує тишу, спокій і духовність.
Щось я так виглядаю дивно, бо я о сьомій ранку встала. Але я що хотіла сказати, а звідки музика така гарна? Ми вирішили з моїм автостопером, водієм, поїхати на гору Фуджи з іншого боку. Я не знаю, куди я вже можу бути щасливіше, скільки мені ще треба таких співпадінь, щоб сталося. Але цей вечір, він однозначно вже незабутній. Я вже стільки всього подумала за цей час, як ми їдемо, бо, ну, автостоп фактично міг би закінчитись ще пару годин назад. Але так як мій водій такий, а ну раз ти вже тут, ну давай тобі буду все показувати, що у нас тут цікавого є. Він сказав, ну тут є храм такий непоганий, але навряд чи ми встигнемо до заходу сонця. Тож ми намагаємось. У нас майже закінчився бензин, тож ми робимо зараз дві хвилини паузу. Але де б ми не були, всюди такі гарні гори, такі гарні хмаринки. Ну просто, ну Японія. Ну ти ж така чудова, чого я про тебе не знала раніше? Всі вже йдуть з гори, а ми тільки приїхали. Ну краще, ніж нічого.
Тож, коли ми вирішили об'їхати гору та подивитись на неї з іншої сторони, я усвідомила, що Японія – це країна, куди хочеться повернутись без вагань. Фукуока, Кобе, Нара, Осака – всі ці чудові міста залишили найкращі враження, але Фуджи була останньою крапелькою в цьому морі японських щасливих спогадів.
Ми дістались, ми встигли. Мала час постояти буквально п'ять хвилинок, і хочу сказати, що тут досить романтично і спокійно, і якось все в Японії складається так добре. Навіть коли я тоді три години чекала на машину, все одно якийсь такий був, знаєте, позитив чи такі сподівання, та все буде нормально, та коли я застрягала де, ніколи такого не було. Завжди всі проблеми вирішуються, завжди. Мені так шкода, що я дуже часто забуваю про те, яке життя чудове. Я знаю, що люди навколо мене часто про це забувають, що вони, знаєте, якось закопуються у своїх думках нав'язливих, у проблемах і тривогах і забувають, заради чого ми взагалі живемо.
Я дуже хочу, щоб кожна людина пам'ятала, що вона тут для того, щоб бути щасливою. Не більше, ні менше. Сподіваюся, що війна скоро закінчиться, та все буде добре. Не добраніч.
Ми провели з цим хлопцем годин п'ять, просто спонтанно подорожуючи разом. На шляху до столиці він був дуже зацікавлений в українській музиці, тож почали ми з улюбленої Дахи-Брахи, а закінчили <laughs> Віркою Сердючкою. Не питайте, як це сталося. Ладно, скажу, він просто хотів послухати різні жанри.
Я втомилась. Треба їхати додому. Всього лише годинка на паблік транспорті і вже ніякого автостопу, бо дев'ята година і темно. Більш нізя.
K O forty-eight. The doors on the left side will open.
Боже, Боже. Прийшла я в заклад, де можна випити кави, з'їсти пончик з маленькими поросятками отакими. Зараз покажу. Ось, дивіться, ось які хрюші красиві. Боже, кабанчики, просто пухнасті, красиві, але все зайнято. Не можна вже прийти, вже все зарезервовано.
Чому кафе з тваринами – це погана ідея? Кажу одразу, я дуже хотіла потрапити в заклад поросят та навіть відхопила останнє вільне місце для відвідувань.
Хрю-хрю-хрю. Ой, яка ти маленька хрюша. Цей дуже великий свиня, дуже великий. А цей дуже маленький.
Але я пошкодувала про цей вчинок, я мала б дослідити цей заклад більше. Спочатку все виглядає нормально, але замість відкритого простору маленька кімната з пластиковою травою. Я на власні очі побачила різницю в віці мініпігів. Всі хочуть тіскати маленьких, а великих всі стороняться. Вони дійсно масивні та іноді агресивні до малих. Тобто майже всі тваринки в кафе – це діти. А що роблять з дорослими свинками? Незважаючи на те, що тваринки самі до вас біжуть на коліна, можливо, це все-таки вказує, що їм потрібні не обійми, а захист.
Хрюш, ви такі маленькі, ви такі маленькі, хрю-хрю. А оце просто місцевий монстр. У нього навіть клички є. Дивіться, який він великий. Які ви маленькі, красиві всі, боже мій. Ви що, маленькі поросята?
Смажений кабанчик, курка в майонезі.
О, новічок.
Це контактний зоопарк, та після візиту я подумала над своїми діями та не задоволена своїм вибором цього разу.
Справи наступні. Чотириповерховий магазин з няшними штучками, ігрушками, купа людей, все каваї, все таке миленьке. Звісно, що я тут нічого не купляю, тому що мені нічого не треба, але, але я намагаюсь знайти пушин. Якщо я знайду котика пушин, то, в принципі, для мене більше не буде вже ніяких обмежень, і я захочу купити все. От, наприклад, такий чудовий рюкзачок я б залюбки б носила, якщо я його побачила б в Європі. Боже, він ще й прозорий. Чи пінгвіна. Так от, тут гарне все, просто все. Хочеться купити багато речей. Вони насправді тут дорогі, тому що нішеві, я так розумію, але воно того вартує. Коротше, розповідаю, як діла. Щось я зовсім засумувала, не знаю чому. Для мене це якось так дивнувато, що Токіо, я приїхала і начебто перший день, але мені так самотньо щось, мені так грустно. Знаєте, начебто й день сам по собі вийшов непоганий, тому що я сходила в музей, Я подивилась на Клода Моне, я подивилась на інших художників, і взагалі багато кого цікавого було. І мала офігенну компанію. Чувак з Польщі, який подорожує, він такий теж, я люблю конструктивізм, і я люблю абстрактний арт, і оце все таке. І прям, знаєте, дуже багато розмов про мистецтво, яке я люблю. Взагалі дуже класно час з ним провела. Потім він поїхав на концерт, і для мене почалося, знаєте, таке збирання всіх людей у вкладці Hangouts по каучсерфінгу. Типу, хто вільний, хто хоче потусюнькать. І просто я зустрілася з двома мужиками. Взагалі розмова не клеїться, не йде, їм не цікаво. Мені таке враження, що теж, ну, знаєте, не цікаво, але якось я намагалась, ну, побудувати розмову, ну, не вийшло. Спершу один пішов, потім другий пішов. І зараз я вже думаю, типу, ну а для чого я взагалі збираю людей, з якими мені не цікаво, і їм зі мною, напевно, ж теж не цікаво. І от зараз дев'ята вечора, Токіо, жодної людини я не можу знайти, щоб з ними потусюнькать. І відчуваю себе, ну, знаєте, якось, що от я сама, начебто всі нахвалювали так це місто і казали, що тут просто найкраще все. І їжа тут найкраща, і люди тут найкращі, і взагалі нічого з Токіо не може зрівнятися. А що для мене? А я не знаю, а я якось не відчуваю, що Токіо для мене це поки що е, щось особливе. Намалювала п'ятачок свій, блискітки якісь, гарно вдяглась, ну, не під курточкою, звісно, бо холодно. І нема куди дітись. Знаєте, таке відчуття непотрібності. Я вже й забула, як це. Японія така чудова була, було так багато людей, з ким я тусіла, було так багато якихось місць класних, і секонди, і аніме різне, і туристичні вулиці, і їжа, і вообще, ну, Японія чудова, а Токіо, із-за того, що я сама, мені не подобається. Отак і живи з цією екстраверсією, коли ти сам, ти не можеш собі дати раду, що тобі класно, що тобі не класно, тобі просто погано. А коли тобі знаходиться якась людина цікава, то навіть місто Фукуока може здатися класним, красивим, чудовим і повним пригод. Ну, коротше, якось так сумненько. Я поїду додому, проведу вечір самотужки. Хост у мене такий якийсь, він, знаєте, любить бути самостійним, щоб взагалі наші плани з ним не перетинались, дуже багато правил вдома, в цій кімнаті носи капці, в цій кімнаті капці не носи, і тут у нас, значить, такі правила, а тут такі, ту кнопку натискай, тут, ну, прям, знаєте, такий дуже-дуже сфокусований на домашніх правилах, і це насправді дозволено, тому що, напевно, якщо б я хостила, я так само була прискіплива, але все одно, знаєте, відчувається, що з хостом конекшену ніякого.
Компанію я знайти не можу. І що мені робити? Встановлювати Bumble для того, щоб знайти людей, з якими тусіть? Чи починати пити алкоголь? Знаєте, заходити в бар і все, і типу всі мені друзі, і зі всіма хочеться бути. Я дуже не люблю бути сама. Я завжди мріяла про багато друзів, щоб куди б я не приїхала, всюди була компанія. І от зараз відчуваю, що чогось з Токіо не вийшло. Начебто, знаєте, і поїла смачно. Ну от щось не так. Слухайте, ну я останні десять днів така щаслива була в Японії. Все так чудово було. Тож це нормально мати сьогодні чуть-чуть сумний настрій. Ну що поробиш? Половина ж дня класна була. Ну і фате, ну фате, ну чого розбалувати себе одним хорошим настроєм. Ого, ви чули бібік? Це взагалі ненормально, якщо що в Японії. Тут якщо хтось робить бібік, всі такі типу, ого, ого, хтось пошумів, ого, оце він взагалі нечемний. Це вам не Індія. Ладно, поїду додому. Що поробиш?
Нацмузей було засновано навколо основної колекції, що спеціалізується на західному мистецтві. Музей є єдиною національною установою Японії, присвяченою західному мистецтву. А головна будівля музею, перепрошую, від самого Ле Корбузьє.
Перехрестя Шибуя – це одне з найпопулярніших місць для фотографування в світі. Воно має форму п'ятикутника та розташоване перед станцією метро, яке також називається Шибуя. Перехрестя перетинають близько двох-трьох тисяч пішоходів за кожен світлофорний цикл. Існує це перехрестя вже понад п'ятдесят років. В цьому районі були зняті фільми «Труднощі перекладу» та «Форсаж». Висновки про Японію. Після цієї неймовірної подорожі країною ти залишишся зачарованим цією японськістю. Швидкість життя. Наприклад, в Токіо така ж безперервна активність, як і в Києві. Токіо – це найбільше місто на планеті, тридцять сім мільйонів мешканців у всій агломерації. Також в столиці найбільш навантажене метро у світі. Воно обслуговує більше дев'яти мільйонів пасажирів щодня. Їжа – це скажена конкуренція. Токіо має найбільше число ресторанів з зірками Мішлен у світі. Але мені було достатньо звичайних суші-кафешок, бо для мене вони були вже на висоті. Я вам обіцяю, Японія мені нічого не заплатила за таку рекламу, але, будь ласка, відвідайте цю країну при першій можливості. Арігато за перегляд, цілую, обіймаю. Наступне відео буде з райського острова Фіджі. Пока!